Новини в інформаційному марафоні для вас працюють журналісти «Фактів», ICTV та Вікон СТБ. Мої вітання. 19 людей постраждали у столиці внаслідок масованої російської атаки. На багатьох локаціях у місті виникли пожежі. Столиця сильно задимлена, в повітрі ядучий запах горілого. Міська влада просить людей позачиняти вікна і не перебувати на вулиці, адже вміст шкідливих речовин подекуди в 16 разів перевищує норму. Росіяни вдалися до вже звичної тактики, що з вечора масово запустили шахеди одночасно з усіх можливих напрямків, а потім о 3 та 4 ранку атакували Київ балістичними ракетами.
Чергова пекельна ніч для Києва. Росіяни вдалися вже до звичної тактики. Ще з вечора масовано запустили шахеди, одночасно з усіх можливих напрямків. А потім о 3 та 4 ранку атакували Київ балістичними ракетами. Місто у вогні та диму, горять житлові будинки, автівки.
Це шифер. Да? Да.
Це горить будинок Сергія, його ділили навпіл дві родини. Троє людей звідси поранені, хата згоріла дотла. Люди не встигли навіть взяти якісь речі.
В метро їхав. І десь 2:30, ну, щось прилетіло. А що? Телефон от був. Ну і документ. Оте, що зміг взяти. Отак все там.
Наслідки нічної атаки є у 6 районах міста. У Святошинському районі уламки дрона впали в двір 16-поверхівки, загорілись машини. У Шевченківському уламки пошкодили 8-поверхову новобудову. На щастя, вона ще не заселена і там ніхто не постраждав. У Голосіївському пошкоджений медичний заклад. Найбільше руйнувань в Солом'янському районі. Сюди росіяни били і дронами, і ракетами. Цей будинок попередньо потрощила ракета.
Літо вдома сидів, дружина була з дитиною в укритті, а я звик вдома це все пересиджувати. Але коли шахеди полетіли масовано, то я вже не витримав, просто побіг, бо тут дуже гучно було, і там вибухи, і там вибухи, і там, скрізь, з усіх сторін. Шахеди летіли буквально, один пролетів, 2 секунди, другий пролетів, 2 секунди, третій пролетів.
У будинку є поранені, потрощені майже всі квартири, у щонайменше 10 жити неможливо. Люди розбирають речі, шукають щось вціліле.
Будинок розвалений. Ну, будинок вже все. В цьому під'їзді, я думаю, що вже все. Ну, будинок ну, буде зруйнований.
А дивіться, ви от зараз пакуєте речі, а куди потім далі?
Я поки що не знаю, бо намагаюсь щось врятувати.
За інформацією мера Києва Віталія Кличка, 14 поранених унаслідок сьогоднішньої атаки у лікарні. Василю теж дісталося, його будинок побило вибуховою хвилею, а його поранило склом.
Близько 4 години ранку Було чутно, як підходить балістика і вибух. <clears throat> Повилітали вікна і, скоріше всього, що розрізало голову.
Склом, так от. Всі живі, все.
Так, всі живі, все нормально, просто вилетіло, <laughs> вікон нема.
Через наслідки нічної атаки деякі вулиці міста перекриті, також є затримки потягів на залізниці. Через пожежі столиця сильно задимлена, у повітрі їдкий запах горілого. Міська влада просить людей позакривати вікна і не перебувати на вулиці. Наталя Кулик, Єгор Махло та Олег Корнієнко. Факти ICTV, Марафон. Єдині новини.
Наслідки нічної атаки є і на Київщині, потрощені будинки в Бучанському та Фастівському районах, каже ОВА. А також промислові об'єкти, додають у ДСНС. Вони ліквідовували пожежу на даху багатоповерхівки в одній з громад неподалік Києва. Горіли і 7 приватних гаражів. На щастя, минулося без постраждалих. У Полтаві сьогодні офіційно оголошено день жалоби після російського удару по територіальному центру комплектування. Про це повідомили у міськраді. Нагадаю, напередодні Полтава зазнала масованої атаки шахедами. Під ударом опинився місцевий ТЦК та СП. Як повідомляють у поліції, загинули дві людини, ще 59 поранені. Серед них і двоє правоохоронців. Ближче до вечора Полтава зазнала повторної атаки БПЛА. Росіяни знову цілили в ТЦК. Від уламків постраждали ще дві людини. Пошкоджені приватні будинки. Росіяни продовжують атакувати Одесу. Напередодні вдень вдарили по портовій інфраструктурі «Іскандером». Загинули двоє людей, ще шестеро поранені, зокрема двоє громадян Сирії, члени екіпажу цивільного судна. За кілька годин окупанти атакували місто балістикою ще раз, цілили знову в порт. Загалом за останню добу росіяни тричі обстрілювали місто. Вночі проти 3 липня внаслідок атаки ударними безпілотниками пошкоджені житлові будинки. Тоді постраждали п'ятеро людей, зокрема і двоє дітей.
Ми почали виходити, але в цей час якраз летів шахед. І я тільки встигла схопити дитину і підбіжати до ліфта. У нас на 9-му поверсі живе жінка з двома дітьми. Їх витягували з іншої сторони будинка через драбини, знімали, діти надихалися дуже, їх забрала швидка.
Сильним димом від пожеж зустрічало сьогодні місто Сергієв Посад, що за 75 кілометрів від Москви. Російські ЗМІ пишуть, що туди прилетіло щонайменше 5 безпілотників. Виникли пожежі. Де саме, поки не уточнюють, однак є повідомлення про пошкоджену електропідстанцію. Знеструмлено два мікрорайони. Адміністрація міста повідомила про одного пораненого. А от у місті Азов Ростовської області, за попередніми даними, прилетіло в оптико-механічний завод. Там нарахували понад 20 БПЛА. На підприємстві виробляють оптику, електронні системи для озброєння, тепловізійну та теплолокаційну техніку, а також продукцію для аерокосмічного комплексу.
Президент України Володимир Зеленський сподівається на телефонну розмову з Дональдом Трампом найближчим часом. Головна тема – постачання зброї. Глава держави наголосив на важливості продовження підтримки США, зокрема постачання ракет для систем «Петріот». Зеленський із візитом у Данії на честь головування цієї країни в ЄС. Він зробив гучну заяву щодо блокування переговорів про вступ України до ЄС. Президент наголосив, справа не в технічній підготовці. Українці готові до відкриття кластерів, але на заваді стоїть винятково політичне вето з боку прем'єра Угорщини Орбана. На тлі посилення тиску з боку нової країни, що головує Данії, Київ сподівається на зрушення. Зеленський заявив, що переговори з європейськими лідерами в Данії мають допомогти знайти дієвий шлях для подолання штучного блокування. Також Зеленський прокоментував підписання ключового контракту зі США щодо виробництва безпілотників, насамперед дронів-перехоплювачів, які вже показали свою ефективність на фронті.
Зараз ми в кінці кінців підписали дуже серйозний продукт, серйозний контракт. Дуже розраховуємо на збиття шахедів в такій великій кількості. Тому я вважаю, що це хороший початок працювати в цьому напрямку. Також ми домовились з колегами, що деякі наші продакшени зможуть мати можливість доступу до відповідних цих технологій. Я думаю, що це може прискорити трішки ще можливість виробництва, збільшення виробництва.
Європа має активніше підтримувати обороноздатність України. Так, президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн відреагувала на нещодавнє повідомлення про призупинення допомоги Сполученими Штатами. Зазначила, це чіткий сигнал або чіткий меседж збільшити власну підтримку, збільшити європейське оборонне виробництво не тільки на рівні Євросоюзу, а й цілого континенту. Згадала, що Євросоюз уже надав Україні близько 50 мільярдів євро військової допомоги. Відзначила особливий внесок Данії, зокрема артилерію та літаки F-16. Урсула фон дер Ляєн натякнула, країни ЄС мають можливість закуповувати військове обладнання і передавати його українцям. І додала, оборонний комплекс України наразі задіяний лише на 60%, тож є великий потенціал для інвестицій. Прем'єр-міністерка Данії Метте Фредріксен заявила, війна України проти Росії – це війна за майбутнє Європи.
We are delivering weapons to Ukraine, instead of thinking it as donations, we have to think of it as a part of rearming ourselves.
Коли ми постачаємо зброю Україні, не треба сприймати це як пожертву. Необхідно усвідомити, що це частина нашого переозброєння. Адже саме зараз українська армія захищає Європу.
Because right now, it is the army in Ukraine that is protecting Europe.
Тож усе взаємопов'язано. Постачання зброї Україні – це частина захисту Європи, і, зокрема, Данії.
So I don't see it as, I mean, I see it totally as interlinked.
Також нам потрібно нарощувати виробництво і не тільки через те, що відбувається у Сполучених Штатах, а для того, щоб мати можливість захистити себе.
So bringing weapons or any other systems to Ukraine is a part of defending
Швеція надасть Україні новий пакет військової допомоги на 130 мільйонів євро, повідомив міністр оборони України Рустем Умєров. Зазначив, це підсилить можливості Збройних сил України. Швеція поставить українцям понад 10 нових стволів для артилерійських систем «Арчер». Українські військові вже випробували їх на полі бою і вони довели свою ефективність. Тож вирішили, що це необхідне поповнення запасів. Така зброя допоможе ще краще стримувати ворога та завдавати йому ударів там, де він цього не очікує, зазначив Умєров. Також Швеція доправить до України засоби для далекобійних ударів і ведення підводної війни. Ощадбанк виграв апеляцію в Росії за захоплення активи в Криму. Росіяни вирішили оскаржити рішення арбітражного трибуналу Парижа, який ще 18-го року зобов'язав країну-агресорку компенсувати Ощадбанкові 1,5 мільярда доларів збитків, що той зазнав внаслідок анексії українського Криму. Апеляційний суд Парижа відхилив позицію РФ і залишив чинним попереднє рішення. В Ощадбанку кажуть, вони перший банк, який виграв таку справу у РФ. Добровільного виконання вироку з боку Росії, звісно, не очікують, утім працюватимуть, аби примусово стягнути з терористки ці 1,5 мільярди доларів і ще відсотки за весь час ігнорування рішення суду. Здолати ворога ми можемо тільки разом, підтримуючи бійців на будь-якому відтинку фронту. І Куп'янський не виняток. Саме зараз там потрібно посилити один зі спецпідрозділів розвідки російського добровольчого корпусу. Там теж пекельно, там росіяни так само бездумно і самовбивчо намагаються просуватися. Хлопці пишуть, що щодня тримають важку оборону, але попри це і рухаються вперед, буквально вигризаючи у ворога землю кілометр за кілометром. Їм вкрай потрібні автомобілі для мобільного пересування, підвозу боєкомплектів, евакуації поранених. Тим паче це розвідка, яка виконує надскладні секретні завдання. Ворог зараз там застосовує всі доступні типи ударних дронів – від FPV, під'єднаних до оптоволокна, до експериментальних блискавок. Через це найбільших втрат зазнає автотранспорт. Наші машини горять майже щодня, пишуть воїни. Тож звертаються до нас з проханням допомогти зібрати гроші на автівки високої прохідності. Ціна питання – 400 тисяч гривень. Не така й велика сума для великої країни. Тож долучайтеся, бо кожна гривня важлива.
Ми, іноземні бійці Головного управління розвідки Міністерства оборони, ми обороняли Авдіївську дорогу життя, заходили з боями в РФ, обороняли Вовчанськ і штурмували Куп'янському напрямку. Після довгих інтенсивних операцій автопарк нашого підрозділу потребує ремонту та оновлення. Просимо вас долучитися до збору, щоб ми і надалі знищували ворога на українській землі. Слава Україні! Героям слава!
У пантеоні героїв у славетному Холодному Яру на Черкащині відкрили меморіал пам'яті полеглим військовослужбовцям 31-го полку Національної гвардії України. У камені закарбовані 27 імен героїв, які віддали своє життя, захищаючи країну і свої родини. Вшанувати полеглих приїхали звідусіль рідні, близькі, побратими. Родинам загиблих передали їхні посмертні нагороди. Нині бійці 31-го полку тримають оборону на сході України. Пантеон героїв в Холодному Яру створили задля увічнення пам'яті героїв, які заплатили життям за незалежність батьківщини.
В знак їхньої шани та поваги до них було побудовано даний меморіал, який символізує вічну пам'ять, символізує подвиг військовослужбовців, які загинули для перемоги, для нашої землі української.
Десятки тонн допомоги для польових шпиталів та жителів прифронтових міст привезли в Україну англійські волонтери. 65-річний Чарльз де Ляфуенте та його батько збирають медичні препарати, гуманітарну допомогу, купують автівки та ще чимало корисних речей для наших воїнів. І все це везуть на схід особисто, долаючи тисячі кілометрів. Чоловіки кажуть, доки не побачили все на власні очі, не розуміли, яка нищівна війна Росії проти України. Тому свою підтримку не припинятимуть аж до перемоги.
У завантаженому під стелю мікроавтобусі чимало корисних речей для наших воїнів та жителів прифронтових міст і селищ.
Половина з цього – це медицина для польових шпиталів, а половина – гуманітарна допомога для жителів прифронтових сіл. Це одяг, ковдри і решта необхідного.
Позаду у волонтерів 2000 кілометрів, та їхати ще довго, тож зупинку для перепочинку зробили у своїх друзів, волонтерів з Рівного.
Це трубочки при пошкодженні дихання вводяться в гортань. Це просто, це вау. Ще й третій розмір дуже популярний.
Чарльз разом з 90-річним батьком прямує до Харкова та Сум. Аби допомагати українцям, купили мікроавтобус з причепом. Для них це вже восьма поїздка на схід.
Ви неодмінно переможете. Ваші воїни дуже хоробрі. Саме тому ми тут. Своїм невеличким внеском ми хочемо допомогти вам. Підтримуємо вас чим можемо і будемо робити це скільки треба.
Допомогу збирають українці, які живуть в Англії, та місцеві благодійники. Чимало медичного обладнання передають лікарням. Усе це нині дуже необхідне там, де рятують життя нашим воїнам.
Коли перший раз вони їхали, я взагалі в шоці була. Я не розуміла, як вони не бояться. Я завжди дуже шалено боюся за них. Англійці взагалі вони такі особливі.
От, вони дуже люблять Україну і нас, українців. Це я точно зрозуміла.
І саме тому, попри величезну небезпеку, чоловіки щоразу вирушають на схід, аби особисто завести підмогу нашим воїнам. Збройним силам передали вже 8 автівок, які допомагають захисникам виконувати бойові завдання.
На початку війни ми прихистили родину з Київщини, так і дізнались про те, яке жахіття відбувається у вас в країні. Та коли я побачив усе на власні очі, приїхавши з допомогою в Україну, зрозумів, що ми повинні вам допомагати.
Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, Факти ICTV, Єдині новини.
Наразі це всі новини, але марафон триває. Ставте лайки, підписуйтеся на наш канал. Так ви допомагаєте поширювати перевірену інформацію та протистояти дезінформації на YouTube. А ще діліться у коментарях, що думаєте про сьогоднішні новини. Ваша думка важлива.
Добрий ранок, громадо. Факти ICTV та Вікна СТБ працюють для вас зараз в ефірі. Мене звати Яна Брензей і чергову непросту, сповнену ракетів та дронів ніч пережили ми з вами. Бачите, я трошки замовляюся, тому що мало спали сьогодні в Києві. Все місто в густому чорному диму. 19 постраждалих лише у столиці. Обов'язково будемо про це говорити протягом ефіру. А ще сподіваюся, що сьогодні більш активно з вами підтримаємо Сили оборони України. Уже просто зараз можна це починати робити, адже у нас на екрані з'являється QR-код та номер картки, за якими можна підтримати наших морських піхотинців 40-ї окремої бригади 30-го корпусу морської піхоти. Вони на Херсонщині стоять. Про їхні потреби поговоримо. А розпочнемо із ситуації в самому Херсоні. З нами на зв'язку начальник Херсонської міської військової адміністрації Ярослав Шанько. Пане Ярославе, я вас вітаю.
Так, добрий ранок.
Скажіть, будь ласка, у Херсоні якою була ця ніч, чи гриміли вибухи?
Так, минулої доби російська армія атакувала низку населених пунктів нашої громади. Це Херсон, Антонівку, Садово, Камишани, Зеленівку. Ворог знову вкрив вогнем об'єкти соціальної та житлової інфраструктури. Впродовж дня в Херсоні та Антонівці через збройну агресію РФ постраждали троє людей. Усі потрапили під удар ворожих крил. Наразі двоє потерпілих перебувають у лікарні у середньому стані тяжкості. Одна літня жінка, яка дістала легкі травми, продовжує лікуватися амбулаторно.
З приводу лікарень. Останніми днями росіяни прицільно б'ють по медзакладах в Херсоні. 1 липня був удар, потім був ще один удар. Як загалом медзаклади функціонують, враховуючи те, що вони зараз стали частіше ціллю ворога?
Так, дійсно, лікарні постійно опиняються під ворожими обстрілами. Позавчора з артилерії було атаковано медзаклад в Корабельному районі Херсона. У будівлю вибито було більше сотні вікон, пошкоджено фасад, потрощено палати, а також постраждало п'ятеро пацієнтів та четверо медиків. Вчора під дроновими Ударами опинилась територія лікарні в Дніпровському районі, пошкоджено кілька швидких та цивільні автівки, а в одній із будівель закладу були потрощені вікна. На щастя, тут минулося без потерпілих. Щодо заходів безпеки для пацієнтів та медиків, що нині у Херсоні на базі міських та обласних закладів охорони здоров'я облаштовано і продовжують облаштовуватися підземні лікарні. Там надають допомогу як дітям, так і дорослим, проводять операції, реанімаційні заходи, лікують інфекційні хвороби, люди отримують реабілітаційну та психологічну підтримку та навіть здають кров. І робота над створенням продовжується. І на сьогодні лікарі мають все необхідне обладнання та ліки і засоби для надання допомоги всім пацієнтам. Зокрема, і завдяки нашим волонтерам, благодійникам, міжнародним партнерам. Однак все рівно існує дефіцит кадрів, але попри складнощі херсонці отримують всю необхідну допомогу.
Але все більш і більш небезпечно в Херсоні залишатися, враховуючи те, що росіяни буквально полюють на людей FPV-дронами, на маршрутки, на місця масового скупчення, такі як ринки. В Херсоні це вже було неодноразово. В зв'язку з цим, чи збільшується кількість охочих виїхати?
Да, дійсно, росіяни щодня атакують Херсонську громаду із дронів, в тому числі, і ворог обирає своїми мішенями і мирних мешканців, цивільну інфраструктуру постійно. І процес евакуації йде постійно в громаді. Зрозуміло, якщо порівняти з початку року, то є динаміка людей на зменшення, незважаючи на теплу пору року. Все залежить від безпекової ситуації. Оскільки зона загострена, особливо в прибережних районах, то і звідти більша інтенсивність виїзду і евакуації людей.
Угу. Ну і наостанок, за прогнозом, понад 30 градусів тепла буде в Херсоні найближчими днями. Як це вплине на енергосистему міста? Чи прогнозуєте відключення?
Наразі спостерігаємо тенденцію щодо скорочення кількості населення в громаді. Так, дійсно, і якщо говорити за тепло чи підвищену температуру, то в громаді, чесно кажучи, найбільша ймовірність відключення електрики від російських обстрілів, ніж від спеки. Звісно, що через підвищення температури можливо збільшення споживання електроенергії. Однак потрібно, і мешканці Херсонщини розуміють, як потрібно зараз ставитися до критичної інфраструктури, зокрема електрики, економії. Це допоможе знижити ризики можливих і відключень світла, і перевантаження мереж в тому числі.
Угу.
Щодо резервного живлення, то всі об'єкти критичної інфраструктури Цим резервним живленням забезпечені. Крім того, на випадок блекауту в місті функціонує мережа пунктів незламності, саме де є генератори, повербанки та інтернет. Тобто до цих сценаріїв ми також підготовлені.
Зрозуміло. Дякую, пане Ярославе, за розмову. Це був Ярослав Шанько, начальник Херсонської міської військової адміністрації. Поки з паном Ярославом говорили, ви вже понад 30 тисяч гривень задонатили для 40-ї окремої бригади 30-го корпусу морської піхоти, яка на Херсонщині країну боронить. І зараз до нас приєднується начальник рекрутингу цієї бригади Олег Захарків. Пане Олеже, я вас вітаю.
Доброго дня, студія.
Розкажіть нам, будь ласка, про обстановку у зоні відповідальності вашої бригади Херсонщина. Як там росіяни зараз поводяться, які наміри мають?
Ну, на південному напрямку фронту, зокрема на ділянці фронту, за який відповідає наша бригада, ми бачимо, що ворог не змінює своєї тактики та інтенсивності обстрілів. Не сказав би, що суттєво, проте спостерігається активізація з сторони ворога. Окупанти і надалі продовжують вдаватися до штурмових дій, не залишаючи, скажімо так, намірів прорвати нашу оборону. Ну і загалом ворожі війська продовжують завдавати вогневого ураження з різних видів озброєння, в тому числі артилерійського, з реактивних систем залпового вогню, по об'єктах цивільних, по прифронтових територіях, <clears throat> а також по місцях зосередження сил оборони.
У нас є відео вашої бригади, де росіяни намагаються переправитися на один із островів на Херсонщині. Зараз побачимо цей човник, на якому вони гребуть, і спроби, власне, нейтралізувати. Розкажіть, будь ласка, власне, чим закінчилися ці спроби висадки? Тому що по відео, виглядає так, що човен залишився цілим. І як часто такі спроби росіяни вчиняють?
Ну, <clears throat> на відео ми вкотре бачимо ворожу тактику відгодівлі риб та раків та іншої флори та фауни України. Причому кормом є самі наші окупанти. Вони роблять це свідомо, добре знаючи про те, що така морська подорож їх є лише в одну сторону. Ну, насправді це є один з елементів форсувальних дій на воді, де московські окупанти невеликими групами, там, залучаючи, там, можливо, один-два човни, в даному випадку на одному човні, намагаються прорвати нашу лінію оборони. Проте, як тільки вони заходять в зону нашої видимості, їм назустріч вилітають наші пташки з подарунками. І хочу сказати, що на цьому відео героям цього відео навіть більше пощастило, бо їм вдалося навіть там припаркуватися до берега, бо зазвичай ворог, який починає таку морську подорож, знешкоджуючи знешкоджуються набагато швидше.
Угу. Так, бачили, як падають подаруночки з дронів, щоб поцілити цей плавзасіб, на якому гребли росіяни. І, власне ж, для батальйону безпілотних систем зараз наші люди донатять на екрані за QR-кодом, за номером картки понад 40 тисяч гривень уже скинули буквально за 8 хвилин. Тут цікаво, ви збираєте на евакуатор для батальйону безпілотних систем. А можете більше розказати, для чого, що це за евакуатор?
Ну так, ми сьогодні проводимо збір для авто для батальйону безпілотних систем 40-ї окремої бригади берегової оборони, яке в подальшому будемо використовувати як евакуаційне. На ньому ми плануємо евакуйовувати з району виконання бойових завдань ці транспортні засоби, які зазнали ушкоджень або потребують відновлення. Тому звертаємося до усіх небайдужих нам у цьому допомогти. Я сподіваюся, що реквізити є вже зараз у цьому відео, тому дякуємо вам наперед.
Є реквізити, люди активно донатять, таким чином хочуть передати, я впевнена, полум'яні привіти росіянам. Пане Олеже, ну ви як начальник рекрутингу обов'язково маєте розказати і про можливості, як долучитися до вашої бригади і чому саме до вашої варто.
Так, ну найперше, ми є бригада берегової оборони. Ми належимо до 30-го корпусу військово-морських сил України. Наші військово-морські сили України, ми є елітою Збройних сил України, тому ми також чекаємо в наших рядах військовослужбовців. Тому кожен кандидат, який бажає служити в нашому підрозділі, повинен знати, що він має мати певну фізичну та психологічну підготовленість, і обов'язково пройти базову військову підготовку, отримати базову військову фахову спеціальність. У нас є спеціальності, які належать, скажімо так, до бойових таких посад. Так? Це є люди, які виконують безпосередньо бойові завдання, а також є ті спеціальності, які належать, я би так сказав, до посади забезпечення функціонування нашої військової частини, чи, скажімо так, до сприяння виконання бойових завдань.
Угу.
Тому ми
Так, вочевидь, і всюди, всюди треба люди, тому що яка б хороша техніка не була, треба ті, хто будуть нею керувати. Пане Олеже, дякую вам дуже за те, що приєднались до ефіру. Це був Олег Захарків, начальник рекрутингу 40-ї окремої бригади 30-го корпусу морської піхоти військово-морських сил.
Ставте лайк і підписуйтесь на наш канал. Це допоможе поширювати перевірену інформацію і протидіяти дезінформації на YouTube. А ще діліться в коментарях, що ви думаєте про сьогоднішні новини. Ваша думка важлива.